В безлюдній далині самітна й одинока жовтіє лампочка. Її слабкий вогонь оточує навкольна тьма глибока. Недобрий, хмурий шир, осіння оболонь.
Уже сходять додолу дороги і радості. Старість пора. Чому ж вдоволитися серце не хоче? Хіба йому завтра щось більше несе?
Скрізь настороженість. Ріка злобливо змовкла, заклякнув чагарник. Застигли береги. Для кого ж світиться ця лампочка пожовкла? Хто вийде поночі на вимерлі луги? Є тільки пустка тьми, загроза й самота, безлуння і безмежжя й безчасів'я. Заціпенівши, ждуть на крик чийсь болота. І все ж, і все ж хвала тому, хто клав крізь тьму і пустку надію і маршрут, орбіти і дроти. Хто зважився війти в пил ядерного згустку, в космічний вічний шторм, наважився війти. Ти вмієш прагнути і пізнавать, і вірить? Не втолюй прагнення, не бійсь незмірних мір. В незнане гвинчуй мисль, як вихори спіралі.
То освіт чи темний луг, то лампка чи зоря. Вже менший острах твій, короткий простір дальній. Зростає й дужчає світіння ліхтаря.
Як душі світліють, як простір ясніє, як ти стаєш дією, людська надія. Зведись, чоловіче, під небом світання на повний свій зріст, на велике зростання.